За безпечні дороги даївці боротимуться спільно з громадськістю. Аби обговорити наболілі питання, управління ДАІ області зібрало конференцію. Питання та пропозиції учасників дорожнього руху чули і наші журналісти.
Майже щодня на автомобільних шляхах Хмельниччини стається аварія. Незадовільний стан проїжджих частин, відсутня дорожня розмітка та неправильно встановлені знаки. На думку даївців, це головні причини порушення правил дорожнього руху водіями.
За шість місяців цього року на автошляхах нашої області працівниками ДАІ зафіксовано та припинено близько восьми тисяч грубих порушень правил дорожнього руху. Серед цієї жахливої цифри чимало кількості налічують ті, хто засідає за кермом в нетверезому стані. На автошляхах Хмельницької області скоєно тисяча триста шістдесят чотири дорожньо-транспортні пригоди, в тому числі двісті тридцять сім автопригод з постраждалими, в яких загинуло сорок чотири особи та триста сорок сім травмовано.
Майже половина усіх смертей на дорогах країни – пішоходи. Це один з найвищих показників у світі. Хмельниччина в рейтингу теж не виняток. Даївці кажуть, зазвичай перехожі самі провокують аварії на дорогах.
Нехтують елементарними правилами поведінки переходу в невстановлених місцях. Дійсно, просто дивуєшся, як люди можуть так себе поводити.
Недисциплінованість та безвідповідальність водіїв – лише одна з причин такої невтішної статистики. Велику роль відіграє і низька якість дорожнього покриття. Про це у службі автомобільних доріг знають. Фахівці визнають, дев'яносто п'ять відсотків доріг не відповідають стандартам, але це вина недобросовісних перевізників.
Сьогоднішній момент – це руйнування дороги великоваговим транспортом. І я дякую начальнику ДАІ, транспортної інспекції, що ми буквально за п'ять днів, відколи почав працювати комплекс, зуміли разом призупинити цей, ну, такий руйнівний процес. Загальна вага транспорту не повинна перевищувати тридцять вісім тонн. Ми коли важимо, є шістдесят, є там п'ятдесят п'ять і так далі. Тому сьогодні я звертаюсь до всіх перевізників, до всіх наших партнерів, які є учасниками дорожнього руху, віднестись з розумінням. Тому що надіятися, що будуть великі гроші на будівництво і ремонт доріг, ну ми знаємо ситуацію в країні. Не будемо себе цим тішити.
У перевізників своя правда. Вони б і раді дотримуватись усіх правил, однак ті працюють проти них. Кажуть, не порушувати просто не виходить.
Ми говоримо про безпеку, про життя людей. Коли вже люди загинуть, тоді будемо шукати знов крайнього. Чому не зробити карман для того, щоб громадський транспорт заїжджав і ховався від, не дай Бог, цього транспорту, який, в якого щось відмовило? Чому ніхто на це не реагує? Чому завжди шукають крайнього? Чому завжди поговорили і нічого не зробили?
Даївці розводять руками, мовляв, слідкувати за створенням безпечних умов на дорогах, знаками та розміткою не їх повноваження.
М, Да, ми набагато надавали пропозиції так само на комунальне підприємство про те, щоб змінити організацію дорожнього руху.
От. Є в нас. Це є і вся інформація. Ми писали на мера, писали на прокуратуру. У нас це все є. І зміни організації дорожнього руху проводяться через сесію міської ради. Так чи ні? Так. От. І ГАІ, нас, ми, це не ми встановлюємо дорожні знаки, не ми встановлюємо.
Поки усі учасники поважного зібрання шукають між собою винного, люди продовжують гинути на дорогах. Можливо, час водіям, пішоходам та велосипедистам почати з себе – їздити, ходити та жити за правилами. А вони одні для всіх. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини Т В сім плюс.